На березі Чорного моря, де хвилі шепочуть казки, жила собі дівчинка з ніжною душею і мріями світлі, як зірки. Вона народилась між сонцем та бризом, де потьомкінські сходи ведуть до зірок, де дюк де Ришельє мов стоїть перед прірвою, як мудрий і вічний морський оберіг. Вона надихалась античністю міста, де навіть каміння живе, де кожний будинок, мов сторінка з історії, що шепче про долю, про те, що було, про битви й кохання, про спокій і бурі, про тіні імперій старих, про те, як мовчки минають століття, залишивши в пам'яті лише слід. Вона любить парки, де акації пишні, бурківку стару і одеський прибій, оперний театр, мов коштовність прекрасну, що сяє у серці мистецьких вершин. Це місто багате не златом чи сріблом, а серцем відкритим, душею, теплом. І дівчинка та, що зростала у світлі, найбільше цінує в нім щирість людей. Вона українською ніжно співала, і кожне то слово жило, бо мова – це сила, це пам'ять народу, що вічно тримає тепло. Мова – це пісня, це мамина ласка, це колискова, що сни береже, це рідне дякую і щире будь ласка, це сила, що крізь покоління йде. І дівчина та, у ній все це зростало, і мудрість, і пісня, і серце живе. Одеса для неї не просто місце на карті. Це дім, де сміється і плаче душа, а мову свою, як молитву несе, як спогад про маму, що в серці живе. І мріє про мир, про тепло, про любов у місті, де сміх сильніше, ніж зло.